Ковдра, о, полотенце є, простирадла. О, це на, на подушка.
У нас подушка. Вона в вакуумі, аби менше займати місце.
Вакуумі. Під час війни це є дуже суттєва допомога, тому що на сьогоднішній день і фінансовий стан лікарні він не дуже, закупляти медикаменти для тих пацієнтів, які сьогодні лікуються. І саме основне, що пацієнт, який поступає в лікарню, він повинен відчути, як в домашніх умовах, повинен бути нагодований, обігрітий і так, що йому повинно бути відповідне ліжко для того, щоб він з комфортом проводив своє лікування, набирався здоров'я.